Привіт! У сьогоднішньому відео говоримо про можливості, які дає XION, а саме про е, конкурси, які будуть присвячені першій українській АМА сесії. Поїхали! Отже, нещодавно було оголошено про те, що в українському ком'юніті проекту XION буде проведено АМА-сесію, яка відбудеться двадцять п'ятого квітня о двадцятій годині за київським часом. І до е, цієї події є дуже крутий конкурс. Е, всі мають можливість здобути додаткові ікс пі і підвищитись в ролях за допомогою даного конкурсу. В чому ж полягає суть даного конкурсу? Е, вам потрібно створити арт-анонс для е, укр-, першої української АМА-сесії в XION. Е, завантажуєте ви його в певну гілку, так, присвячену цьому конкурсу і цій події, і загалом за перше місце, е, в кого буде найкращий арт, ви зможете отримати триста ікс пі, за друге місце двісті ікс пі, за третє місце сто ікс пі. Загалом я вважаю, що це дуже крута можливість здобути додаткові ікс пі і підвищитись в ролях. Отже, всі беремо участь.